Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, 3 травня. Починаю знімати новий влог. Бажаю всім вам приємного перегляду. Починаю ранок з водички. Воду тут у Словаччині я п'ю з крану, але завчасно наливаю бутилку, щоб вона трішечки відстоялася і була не така холодна. <laughs> Вибачте. Так. Я зараз доп'ю воду, ну просто так подумала, що вам, напевно, не дуже приємно <laughs> чути, як я тут воду ковтаю. Так, після води робимо собі кавочку. Нашу львівську, українську. Так, кавочку з молоком. Ну і потім, звісно, у ванну переходимо до водних процедурів. Так приємно прокидатися і бачити ось таку красу. Чайник закипів, поки я тут милуюся квітами. Застелила ліжечко, виключаємо лампу і йдемо робити каву. До речі, у мене новий чайник. Той іноді не виключався. Тому тепер такий зелений.
Зранку навіть не сильно хочеться балакати. Тому я іноді люблю відео <laughs> без своїх коментарів. Так. Кава готова. Беремо з собою і так, куди її поставити? Місця ще немає, тільки на підлозі. Це теж один із головних атрибутів ранку. Блокнот, Біблія. І знаєте, як роблю? Беру оцей стілець, ставлю і на нього каву. О, замість столику. Хоча є той стол, в принципі, я дуже часто його використовую як стол для приймання їжі. До праці готова. Беру вас з собою, покажу, що буду сьогодні готувати смачненького. Ось такий у мене календар тут у коридорі висить. Верніше, верхня частина календарю. Сам календар з датами я заховала під дзеркало. Як можна забути молитися за Україну, правда? Ніяк. Але, думаю, нехай буде щось таке рідне. Завжди у мене перед очима. Трішки водички треба випити, бо після кави сушить. Поки зібралася, на вулиці вже посвітлішало.
Вчора заплатила за квартиру. Верніше як. Господар написав, що він приїде за грошима, чи можу я ввечері бути вдома. Я сказала ні, бо я ходила на репетицію і запропонувала йому, що я залишу гроші на кухні. У нього ж ключ є. Щоб він просто приїхав та забрав їх. Щось не можу відкрити. І що? О, відкрила. Зараз покажу вам, як продвигається будівництво поруч з нашим домом. Дивіться. Ой, вибачте. Вже третій поверх будують. Я так думаю, що це буде торгівельний центр. До речі, ніде не написано, що це буде. А можливо, і я не знайшла. Слухайте, тут всюди росте черешня. І вона нікому не належить. Тому я вже собі <laughs> запланувала, коли черешня созріє, буду ходити, пригощатися. Погодка у нас вдень тепла, більше 20 градусів, а от зраночку трішечки прохолодно. Тож приходиться вдягати ще жилетку, кофту з рукавом. А от після роботи якось жаркувато. Тут у нас дорогу роблять вже давно.
Але я думаю, що скоро ремонту дороги буде вже кінець. Із-за цього на зворотньому шляху тут постійні пробки, коли їдеш автобусом. В принципі, дорога ще нормальна була, трішечки там були ями, але тут роблять все вчасно. Так, щось якось дивно, людей немає. Слухайте, вчора тут була зупинка, а сьогодні її вже перенесли в інше місце із-за ремонту дороги. Я спочатку не могла зрозуміти, куди саме, але он побачила людину, яка теж чекає на автобус. Я на місці. Поки дійду до готелю, розповім, як у мене справи. І у моїх дітей. Почну з Ані. Відпустка у неї вже завершилася. І вона знову на фронті. Трішки в іншому місці, але у Херсонській області. Дивіться, маки вже порозпускалися. Нікіта вчора телефонував мені ввечері, такий засмучений, що треба шукати нове житло у місті Рівне, бо господарі вирішили ремонт робити у цій квартирі, де він зараз живе. Дали йому один місяць, щоб він щось знайшов і переїхав. Тому буде шукати, можливо, я Комусь напишу, теж буду запитувати. Можливо, щоб було дешевше гуртожиток. Будемо роздивлятися і такі варіанти. У мене зараз все добре, але був нещодавно період, коли було не так все добре. Ну, я не буду розповідати про це. Не все потрібно розказувати на ютубі. Ну, і взагалі, я не знаю, хто мене дивиться. Деяка інформація не потрібна людям. Тому зараз все, в принципі, нормально. Важкі години. Ну, як важкі? Ну, неприємні години я пережила. Нічого я не знімала в основному, не було бажання. Тільки короткі відео, шорти знімала і на ютубі опубліковувала, щоб ютуб зовсім мене не забув і ви мене не забули. Останній раз я знімала відео, коли була в Україні, і потім останнє було це відео з Аніного дня народження. Добрий ранок. От буває таке, знаєте, не хочеться нічого-нічого. Тоді треба брати паузу, коли нічого не хочеться. Так. У мене тут деякі зміни, зараз вам покажу. Раніше у мене було дві шафи в різних місцях, якщо пам'ятаєте. Одна шафа була внизу, ось ця, зараз я її відкрию, а інша зовсім в іншому місці, і теж внизу.
Я вже давно дізналася, що верхня шафа ця, вона вільна, і я просила шефа, щоб він мені її віддав. <laughs> Щоб воно зручно і зверху, і знизу. Тепер у мене тут порядок. Внизу висять речі чисті, тобто чистий спецодяг. Тут у мене штани запасні, які мені дали, коли я тільки прийшла на роботу. Вони такі великі за розміром. Тут пакет з спортивним одягом. Іноді ходжу в спортзал, тут у готелі. Ну, а в цьому ящичку я залишаю речі, скажімо так, ну, які, наприклад, от цей спецодяг, це я вчора його оділа, він був чистенький. Подивилася, так він ще нічого, я його залишила на вішачку, сьогодні знову вдягну. Такий у мене стаканчик, верніше скляночка, заколочка, маркер, розчосочка, резинка для волосся. От. Так мені більш подобається, ніж було. Друга кава моя випивається на роботі. Тут вона посмачніше, ніж вдома, тому що вдома немає такого апарату. Добру хуть. Словацькою мовою, а українською смачного. Перша страва у меню – суп овочевий з нутом. На гарнір сьогодні фазолевий приварок. Варимо квасолю до готовності, окремо смажимо цибулю, потім борошно, вершки. І наприкінці, коли вже квасоля звариться, додаємо цей соус. І ще у цю страву йде оцет.
Така собі диво страва. Мені не подобається. І, до речі, не всім словакам таке теж смакує. Але робимо, тому що написано у меню. До квасолі йде ось така котлета, панірована у сухарях і смажена у фритюрі. Зараз обсмажу одну, тому що є людина, яка не їсть глютен. Для неї спеціально панірувала котлету у безглютенових сухарях, а інші всі будуть у звичайної паніровці, у звичайних сухарях. Мені треба посмажити 35 котлет. Це я вже підготувала для меню 2. Сьогодні у них буде шаурма вегетаріанська.
Že to potom je náročné. Nie, tak som to už vedela, ale potom vlastne
Robí po obede.
vlastne
Tak vieš, budeš musieť mať ženu a sám je na to.
Ďalšie. Vlastne neviem, teda podľa toho, ako to
Naháňa sa, vieš, takýchto ale aj my, čo tomu pomáhame, vieš, koľko má, keď je tu sám kurva má celé na pamäť slovensko.
Ja už to je radšej ráno a to je radšej večer.
A zahojí. Čo to musí byť preňo, čo nie non-stop, ale...
Salátu podajú.
No, nie sú.
Ešte.
Jednotku
No,
Dobrú chuť. Polievečku, áno. Dobrú chuť. Ďakujem.
Ešte
Dobrú chuť.
Klientské centrum. Nasleduje zastávka
The next stop is
Sapirovská. Na znamenie.
Request stop. The next stop is
Bajkalská. Na znamenie.
Request stop.
Приїхала з роботи додому, трішки відпочила, поспала. Зараз майже 9 година вечора. Я вирішила прогулятися. Прийшла у торгівельний центр Віво. Тут є Lidl, який працює до 9 години. Бо той, що поруч з моїм будинком, працює до 8 години вечора. Тут рано все зачиняється. Хочу купити молочка, бо завтра вихідний, субота. Я люблю снідати манною кашею, а молока вдома мало залишилося, тільки на каву. Так, в принципі, у мене все є з їжі на вихідні. Дещо взяла з роботи, дещо є у морозильній камері, треба доїдати. І ще зайду в ДМ-ку, куплю мило Dove, бо у мене воно закінчується.
Дякую вам велике за увагу, що ви додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього самого найкращого. Зустрінемося дуже скоро у наступному відео. Не забудьте, будь ласка, цьому відео поставити вподобайку, якщо воно вам сподобалося. Мені буде приємно. Пока-пока!